Кістками праведних встелена дорога до раю, де ті, що боролись, знаходять спокій на полях, що не мають ні кінця, ні краю. Вони палали свічками в темряві зла, їх крок крізь віки протекла, мов широка ріка. Священна дорога, але шляхом важким ідуть ті, хто за правду стояв муром міцним. Їх душі на небі, це зорі, що вічно горять. На алеї героїв в ночах світять сотні лампад. Ніхто не шукає блаженних утіх на цій війні. Кожна пройдена мить тут – це наче в вогні. Ошийник раба завжди легший за обладунки. У смерті для тебе є палкі поцілунки. Зрадити побратима в бою – то найбільший гріх, коли поруч чуєш його судомний сміх. Хай кулі рвуть тіло твоє, хай кричить твоя душа. Того, хто зрадив в бою, ніколи не об... не обмиє найщиріша сльоза.